Всі ми належимо до різноманітних релігій та конфесій, різних вірувань чи вчень. Всі ми віримо чи не віримо у богів, вищих сил, провідників душ, паралельні чи потойбічні світи. Але немає богів добрих чи злих, немає провідників наших душ, які будуть мучити з насолодою чи зцілювати нас з любов'ю. Немає вищих сил, світлих чи темних. Вони всі є, були та будуть нейтральними, всемогутніми та безмежними енергіями, які завжди дають свою неймовірну силу у вигляді цієї енергії для душі людини, та яку ця людина спрямовує на руйнування чи створення. Злість чи доброта формується в людини на основі нейтральної енергії. Ця енергія, як паливо в машині, як дрова у вогнищі, є основою тепла чи руху, основою, яка забезпечує сам процес передачі, процес доставки злості чи любові, яку людина формує в своєму серці. Самі дії людини роблять з неї жахливого тирана чи всемогутнього цілителя душ. Самі наміри людини породжують в ній неймовірну любов чи жаху, жахливу біль, які вона буде спрямовувати на оточуючих. Ці жахливі чи неймовірно красиві діяння будуть характеризувати людину в подальшому її житті. Наша з вами місія – бережно ставитися до тієї всемогутньої сили, яку ми формуємо у собі та випускаємо у світ, зважувати та обдумувати свої діяння та вчинки, адже все матиме вагомі наслідки як для нас, так і для всього світу. Дякую вам.